Харківський прес-клуб спільно з Ужгородським вже не вперше беруть участь у проєктах, де українські журналісти їздять одне до одного у гості та обмінюються досвідом, враженнями, просто знайомляться з різними містами.
Наші журналісти Харкова брали участь в поїздці в Тернопіль, вони дивилися, знайомилися з життям і журналістським, і з тим, як живе громада, як розвивається суспільство, які настрої суспільні. От. А зараз ми приймаємо у себе журналістів з Західної України. Тут Львів, Луцьк, Ужгород, Тернопіль.
Перше, що побачили західноукраїнські журналісти, був День байбака. Це яскраве свято, яке було започатковано саме Харківським прес-клубом, вже 11 років не залишається без уваги усієї української спільноти. Знають про нього і за кордоном, але найбільш відомий Харків, мабуть, як потужний світовий науковий центр, тож далі Інститут монокристалів.
НТК «Институт монокристаллов» является одним из ведущих институтов в области материаловедения, который известен не только в Украине, а и далеко за рубежом. Мы сотрудничаем с огромным количеством зарубежных партнеров. Как правило, это партнеры из развитых стран Европы, Америки. И, в общем-то, наши материалы задействованы в огромном числе и научных проектов, и также используются в других институтах уже для проведения ими своих исследований.
Розповідати про цей науковий комплекс можна багато. Без розробок інституту не міг би працювати, наприклад, адронний колайдер. Після серйозної наукової розмови у музеї Інституту монокристалів західноукраїнські журналісти відвідали Ландау-центр Харківського університету імені Каразіна. Тут у цікавій ігровій формі до науки залучають дітей.
От намагаюсь скласти букву К зі шматочків деревини, яка порізана, але щось поки не дуже виходить. Я думаю, в дітей, які тут приходять, виходить краще трошки.
Таких центрів в Україні, тим більше приуніверситетських центрів, не існує. І в Харкові ми започаткували такий новий проект задля того, щоб, можливо, інші представники навчальних закладів змогли і в школах, до речі, змогли зробити чи кабінети такої науки, до якої можна доторкнутися, тобто прикладної науки, чи, можливо, такі ж зали оформити, зробити виставкові майданчики для того, щоб науковці, у яких є цікаві розробки, змогли продемонструвати їх людям, що зацікавились наукою, чи хочуть зацікавитися наукою.
Біологія, фізика, механіка, оптика, математика в музиці та археологія – це тільки частина експозиції, що постійно змінюється. Є тут і логічні ігри, і маятники, і прозоре фортепіано, і світловий стенд, і звукові труби та велосипед, завдяки якому можна виробляти електроенергію. Вражень усіх відвідувачів було дуже багато.
В інституті монокристалів це штучні сапфіри, які виготовляють, і, можливо б, якби при правильному фінансуванні дійшли до того, щоб виготовляли сапфіри штучні для, наприклад, екранів мобільних телефонів, аби вони там не царапались. І так само цікаво, що Для дітей оцей Ландау-центр зроблений для розуміння фізики. У нас, наприклад, такого немає.
Харків, як для мене, це трохи інше місто, і насправді я не знала, що тут є такі місця і дійсно витоки науки української. Це дуже важливо. І стало дуже сумно від того, насправді, що наша держава не підтримує науку.
І прикро те, що це вже далеко не перший випадок, де я буваю там в межах різних поїздок, коли є потенціал, є розробки, не тільки в Інституті монокристалів, в багатьох, але, зокрема, і в них, і немає зацікавленості людей, які в нас називаються владою, для того, щоб застосувати їх до життя і щоб Україна реально вийшла на зовсім інший рівень.
Не дивлячись на сумний присмак сьогодення, враження наших гостей все ж таки були яскравими. Тим паче, що окрім цих наукових закладів, вони відвідали ще Інститут метрології та Центр волонтерської допомоги «Станція Харків». Тепер знову черга представників харківських ЗМІ їхати на захід.